Колись постукає у двері перемога, я відчиню, зустріну й поклонюсь. А нині лише кожен день до Бога, як вмію, як навчилась, так молюсь. Молюсь за неї, за той день величний, за тишу й спокій, серденьку дітей, за той момент єдиний історичний. Коли притулю прапор до грудей і обійму душею Україну, притисну до сердечка цілий світ, і я тоді лиш сяду, відпочину і напишу для внуків заповіт: Любіть життя, любіть його і цінуйте, живіть у мирі, досить з нас біди, пишіть душею, пальцями малюйте. Садіть вишневі молоді сади, кордони стережіть, як своє око, і по дорозі впевнено ідіть, не довіряйте зайдам і пророкам, історію свою самі творіть. Я напишу для них закони роду не забувати, берегти, любить, не віддавати іродам свободу, руками рай. Ще при житті творить, не лінуватись, лінь паралізує, робить з людини трудня, ось і все, а праця кожен день тебе годує і щось смачненьке в мисочці несе. Я напишу, я залишу всі томи, нащадкам і відпочину від новин, я відпочину так багато втоми. Зими багато і грізних хуртовин.